24 лютого – рік повномасштабної війни Росії проти України. Якими були емоції і думки могилівчан в той день?
Зранку, десь у 5 утра, зазвонили у всіх телефони, во всіх дівчатах моєї зміни. І дзвонили діти, і вони казали, що їх бомблять.
Це страшно, це словами не передати. Важко це все переосмислювати. Діти гинуть, це дуже важко.
Жах, страх, паніка. Головне питання, що робити, і страх за дитину.
Страшно, звісно, було. Ми збиралися десь тікати, але потім лишились на Україні. Я так би хотіла, щоб вже скоріше це закінчилось. Не тільки я, а всі, мабуть, українці.
Было очень страшно.
Так же само продолжаешь бояться, переживать.
Уже все равно появилась какая-то привычка, более это все переносишь как-то адекватно.
Один з таких днів, які запам'ятаються на все життя.
Великий страх з маленькою дитиною.
Важко українцям за кордоном?
Дуже важко. Дуже важко. Дома є дома. Всегда тягне додому.
Емоції були такі. У мене пропав внук пропав на війні після 24-го.
Я не розумів, що відбувається. Піднявся в 4 години ранку, почув якісь взриви.
Рівно рік назад опинився в епіцентрі цих подій. Я жив у місті Ірпні, Київська область, і безпосередньо приймав участь у, можна сказати, в бойових діях. Напевно, було прощання з життям, наверное, раз, я навіть не можу порахувати, скільки раз.
Я не могла в це повірити, що таке може відбутися. Я була якраз на 9-му місяці вагітності, то <laughs> мені їхати не було як і залишатися було страшно.
Шок, біль за Україну, біль за своїх дітей. Страшно, страшно, страшно про те, що така наша країна, такий наш народ. І все це, що ми побудували за ці роки, на жаль, знищено було тими людьми, яким ми довіряли.
Мені як сказали, що війна, то я взагалі тако вся трусилась дуже, дуже страшні.
Був страх і зараз є страх. Люди молоді гинуть. Ой, я не можу.
Був страх, да, було дуже страшно. Втікли додому, в підвал позносили одіяла, подушки.
Хуже невозможно представити собі. Він дурне затіяв, от зараз най Кусає на локті тепер, але вже пізно.
За нами є захист, і що ми зможемо це всі разом перебороти.
А коли буде перемога?
Скоро. Я надіюсь, що до літа все буде добре.
Вірю, що це буде ще швидше, ніж ми думаємо про це.
Іду в військо, ось завтра відправка.
Хай вас Бог береже.
Радуємося, що скоро перемога.
Ми будемо стояти до побідного.
Віримо в перемогу і дай Боже, щоб все було добре.
Будемо надіятись, вірити і молитися за наших захисників, за нашу неньку Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна переможе!
Інакше бути не може.